О, щось написали на форумі нашого храму. Де знаходиться ад? Я не знаю. Я на Печерську живу, а не на лівому березі. О.
Отец, я грешен.
Що, знов програли? Те, що в тебе ноги не з того місця ростуть, це не гріх, це аномалія. Ладно, шучу я, сину мій. Може, знов суддю мужеложцем назвав?
Да нет, я допинг-тест завалил.
І який тут гріх?
Колумбийский.
Колумбійський — це дуже важкий гріх, його дуже важко відмолювати. Дістати ще важче. З тебе 10 тисяч.
Чё так дорого-то?
Ну, якби був наш, простий, трав'яний, було б дешевше. А це ж колумбійський.
Отец, у меня только 5000 с собой.
Ладно, давай 5000 і гріх колумбійський тут залиш. Алло? Отець Володимир? Бронюй купальні. Гріх приїхав. Колумбійський.
НЛО-TV.